Юрій Клен. Завіяло сипчастим снігом роки і пристрасті мої. Днів і ночей страшні рої замкнулись строгим колобігом. І тут, на камені високім, стрічаю вітер верховин і білу просторінь рівнин час міряє спокійним кроком. Та вартовим я не навіки в великім царстві самоти, хай всюди присмак гіркоти, та моря прагну я, як вікінг. Проймає знов мене жадоба життя дать сотні поколінь. Все, що було, це тільки тінь того, що бути ще могло би. Я кличу сонце і припале сріблястим порохом з долин, воно пливе і злотий плин лє в кров мою гарячим шалом, і руки, що було не сила підвести їх, знов вихор гір, мечами ріжучи простір, мені підносить, наче крила, і вже перед незнаним летом усе єство моє тремтить, сп'янилості єдина мить, коли ти знов стаєш поетом. Вбираю всесвіт у легені, роздмухую пожежу зір, скрізь блискавиць вогненний вир, і в небі розчерки шалені.
Schon deckt der Leidenschaften Jahre schneeüberwehtes dünnes Eis. Die Tage schlossen ihren Kreis, die Nächte schwärmten aus den Scharen. Auf einem hohen Felsensteine begegne ich dem rauen Wind. Mit gleichem Schritte misst geschwind die Zeit den Weg zum Lebenshaine. Nicht will ich ewig Wächter bleiben im weiten Reich der Einsamkeit.
Gleich einem Wikinger bereit bin ich ins blaue Meer zu treiben. O Leben, könnte ich entfachen in tausenden Geschlechtereihn. Was war, ist nur von dem ein Schein, was ich zur Flamme sollte machen. Die Sonne ruf ich, aus der Tälern steigt sie hinauf und gießt ins Blut mir ihr heiße, goldene Glut und glänzt in Silberstaube Stellen. Die Arme, die schon kraftlos hingen, hebt mir ein Sturm, der braust und trägt, der messerscharf die Luft zersägt, und sie verwandeln sich in Schwinden.